Іоліт – фіалковий камінь із незвичайною історією та властивостями. Його ще називають водяним сапфіром або компасом вікінгів. Назва іоліт походить від грецького фіалка та камінь. Його колір варіюється від блакитного до глибокого фіолетового. Завдяки унікальному плеохроїзму іоліт змінює відтінок залежно від кута огляду. Ювеліри ретельно огранюють іоліти, щоб підкреслити їхню глибину кольору. Прозорі камені шліфують як сапфіри або діаманти, тоді як непрозорі обробляють у формі кабошонів. Вважається, що цей камінь знімає нервову напругу, допомагає позбутися безсоння і навіть очищує воду. А ще він оберігає родинний затишок та приносить гармонію у стосунки. Вікінги використовували іоліт як навігаційний камінь, адже він допомагав визначати місцезнаходження сонця навіть у похмуру погоду. Іоліт – це не просто коштовний мінерал, а справжній природний шедевр. Який із його відтінків вам подобається найбільше?